Автопсія загубленої гідності.
Пишу як сповідник тих, хто навчився мовчки ковтати гіркоту. Гідність – не броня, не гордість, це кістяк душі. Коли її згинають поступками, які суперечать серцю, вона ламається, але не завжди з тріском, інколи безшумно. Очі, що колись палали принципами, тепер згаслі, як попіл. Мова стала зручною, без кута, без ризику, без істини. Руки – зрадники, що підписували те, що серце не схвалювало. Причина смерті – зрада собі в ім'я спокою. Але спокій, здобутий ціною гідності, не тиша, а внутрішній гуркіт. Людина вмирає не тоді, коли її тіло згасає, а тоді, коли душа погоджується мовчати.